Слотокінг. Королівський сезон починається.
Ну і, до речі, в НАТО перше, вперше відреагували на порушення кордону Польщі. Вперше це сталося. Що сказали в НАТО? А, значить, в НАТО сказали, що у Північно-Атлантичному альянсі заявляють, що уважно стежать за ситуацією вздовж своїх східних кордонів. Ну, а ще зауважують, що НАТО буде продовжувати робити все необхідне, щось новеньке, та? Щоб гарантувати, що вся територія Альянсу залишається в безпеці. Якщо ви ще не чули, то я вам ще раз нагадаю, що напередодні ввечері територію, кордон повітряний з Польщею порушили два білоруські гелікоптери Мі двадцять чотири і Мі вісім, здається, якщо я не помиляюся. От, бо там та Мі двадцять чотири і Мі вісім вертольотики, які раптом забулися, де вони знаходяться, і так якось раптом залетіли на територію Польщі. Польща відразу повідомила про це НАТО, а НАТО сказали, що вони пильно стежать за ситуацією. Ми думали, ну що, ну яка реакція буде від НАТО? Вони пильно стежать за цією ситуацією і будуть робити все від них залежне, щоб максимально убезпечити всі країни, які входять до Альянсу. Хух! Ну, слава Богу, то ми вже переживати трохи почали, знаєте, що нам доведеться е, якось допомагати з тим НАТО, допомагати Польщі. А виявляється, ні, вони пильно за всім стежать і все обов'язково залагодять. Щоправда, як, коли і за яких умов, про це НАТО традиційно чомусь не сказало. А, але є в нас ще одна проблема, раптом виявилася. Справа в тому, що в ем зе ес Польщі нібито говорять, що відносини з Україною зараз не є найкращими. За словами заступника міністра закордонних справ Польщі Павла Яблонського, є багато питань, щодо яких між Польщею та Україною немає наразі згоди. Представник польського ем зе ес також висловився про майбутню зустріч з представником посольства України і каже, розмова буде дуже відвертою, вона буде дуже конкретною, як і завжди. Ми передамо наші оцінки того, як сьогодні виглядає стан наших відносин, який, на жаль, у зв'язку із заявами деяких представників української влади останнім часом не є найкращим. Ніхто цього не приховує. Ну, давайте будемо розбиратися, що сталося. Долучаємо до нашого ефіру політолога Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігорю, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
І смерть тим клятим ворогам нашим. Пане Ігорю, бачите, не з ворогів, але й до, до них ми сьогодні теж дійдемо. А давайте з відносин, що сталося раптом між Україною і Польщею і чого ем зе ес Польщі так висловлює занепокоєння тим, що наші відносини не є найкращими.
Ну, знаєте, тут стався такий певний, як кажуть в технічному співтоваристві, місклік, да, тобто була одна заява, на неї послідувала інша заява, потім третя, четверта, і врешті-решт всіх заспокоїв президент України, який дуже правильно на це насправді відреагував, написав у Твіттері, що ну, є там певні якісь іноді комунікаційні моменти, але це не відміняє головного факту дуже тісної співпраці, дружби і довіри між Україною і Польщею. Те, що поляки, знаєте, от підняли цю тему і деякою мірою її загострили, тому що тут все ж таки ініціатива, ну, в такому не дуже позитивному плані вона була на польській стороні, це насправді достатньо очікувана історія, тому що давайте не будемо забувати, ми, ми ж просто в іншій реальності живемо, в нас це не на часі, що в Польщі скоро будуть вибори. Це дуже важливий момент.
Угу.
Він банальний, він лежить на поверхні, на нього, звичайно, легко все списувати певною мірою, але він дійсно є, і він дійсно починає е, здійснювати певний вплив і тиск на польсько-українські взаємовідносини. І тому польські політики, ті, які особливо представляють правлячу партію, вони, зрозуміло, будуть іноді тему України, яка є центральною і абсолютно важливою для їхньої передвиборчої кампанії, можливо, іноді використовувати, ну, в такому не дуже приємному для нас форматі і робити при цьому деякі навіть публічні заяви, які не те, що ображають Україну, але з дипломатичної точки зору нас все одно змушують на них реагувати. Тому що, розумієте, якби наше міністерство, наприклад, на таку заяву не відреагувало, ну, я представляю, там, з якими заголовками вийшли б, наприклад, ці ЗМІ, так звані на болотах, да, що там Польща захопила Україну, Україна під зовнішнім там управлінням і так далі. Тому ми, з одного боку, е, отут парадоксальні ситуації, е, польський урядовець сказав, що ми будемо відстоювати національні інтереси Польщі, так як ми це їх розуміємо, для них у нас є головні, головними, так, і для України українські інтереси є такими, як ми їх розуміємо, і для них, ну, для нас вони є головними. Тому в цьому контексті просто, ну, треба розуміти, що такі заяви час від часу будуть з'являтися і, можливо, ну, доцільно в такому напівзакритому форматі, але дипломатичному форматі ці питання попередньо обговорити, щоб це не приносило ніяких загострень відносин між нашими країнами. Ну і, можливо, в деяких моментах спокійніше трошки реагувати, не відразу робити якісь офіційні заяви, а все ж таки пробувати використовувати таку неформальну дипломатію. Тим більше, ну, як то кажуть, знаєте, гріх було б не скористатися, наприклад, чудовими дружніми відносинами між президентами наших країн, да, які, для яких, я думаю, не є проблемою зателефонувати один одному, терміново цей дзвінок організувати, і якщо виникають якісь такого, ну, інформаційного плану за великим рахунком проблеми, швидко їх вирішити. При цьому нам треба бути готовими до того, що окремі інші політичні сили або групи інтересів, які є в Польщі, український фактор будуть також використовувати під час цієї виборчої кампанії, і не завжди вони це будуть робити в позитивному контексті для нас. Я е, хочу нагадати, що там на деяких футбольних матчах е, польської ліги футбольної були не дуже приємні транспаранти, з якими приходили там польські вболівальники, і зрозуміло, що час від часу подібна інформація може з'являтися. Ну і нам треба для себе зробити висновки, як на це реагувати, чи виносити це відразу питання так, ну, активно в публічну площину, чи залагоджувати все це, ну, ще на тому рівні, коли ця проблема не набуде якогось глобального характеру, ну і не стане такою, що нею зможуть скористатися, ну, наш спільний ворог, Російська Федерація. А те, що вона за цим дуже уважно слідкує і буде роздмухувати будь-який такий, ну, такий, знаєте, конфлікт або конфліктну ситуацію, ну, в цьому в мене немає жодних сумнівів.